Привіт, друзі! Сьогодні темою мого відео буде, де ж має бути, де повинно стояти опорне колесо плуга. Попереду плуга, посередині чи позаду. Багато хто показує і багато хто як орить, і де в кого стоїть позаду, де в кого стоїть посередині, де в кого стоїть і попереду. І кого питаю, чому так, всі чомусь відповідають, ну, <laughs> так краще орить. Ну, а чим краще, ніхто не пояснює. І я в своїх відео насамперед хочу пояснити про плуг, щоб ви зрозуміли його роботу, як він робить, як він працює. Щоб ви поняли, як взагалі воно має бути налаштовано, як він повинен орати. Я вже говорив в попередніх своїх відео, тобто, отак як про молоток. Ви берете молоток в руки, ви на підсвідомому рівні розумієте, що ним треба стукати. Так само і про плуг, ви повинні розуміти логічно, як він працює. І так, дивіться, насамперед хочу сказати, от центральна тяга. Центральною тягою ви налаштовуєте глибину останнього корпусу, раз, і ви налаштовуєте його горизонт, коли ви дивитеся збоку. Двома боковими тягами ви налаштовуєте горизонт, коли ви дивитеся по ходу трактора. І все. Тобто <clears throat> двома боковими тягами ви ні в якому разі не налаштовуєте глибину плуга. Ні в якому разі. І тепер давайте розглянемо варіант опорного колеса нашого позаду. Тепер ситуація яка? Передні корпуси падають на глибину, скільки дозволяють тяги, бокові. Ззаді ви виставляєте глибину колесом і, припустимо, вам потрібно збільшити глибину або зменшити глибину корпусу. Ви починаєте крутити тягу, припіднімаєте. Ви припіднімаєте разом з колесом. Відповідно, вам вже треба знову пускати колесо. Тобто, зрозуміло, нелогічно. Припустимо, ви хочете зробити глибину останнього корпусу більшого. Неважно, чи це є двохкорпусний плуг, чи трьохкорпусний плуг, неважно. Ви хочете зробити глибину більше. Ви центральну тягу відпускаєте, так? А вже колесо вам заважає. Вже треба колесо піднімати.
Значить, якщо подумати логічно, тобто опорне колесо позаду взагалі, ну, без змісту. Воно це неправильно, воно не повинно там бути. Наступне. Опорне колесо стоїть посередині. Що виходить? У вас виходить качелі. У вас виходить качелі, тобто ви не можете відрегулювати глибину як передніх корпусів нормально, так і задніх корпусів. І тепер розглянемо варіант, коли опорне колесо попереду. Тепер дивіться, ви налаштовуєте глибину його, все, корпуса передні стали на глибину, яку ви налаштували колесом. Це їхня глибина. І вже дивитеся тоді на останній корпус, як він бере. Якщо він бере замало, витягую, відкручуєте, плуг приопускається і він бере більше. І ви дивитеся, щоб всі корпуси брали одинаково. Я в цьому відео пояснив вам кожен варіант, як. Розумієте? Бо якщо тут немає опорного колеса, то тут глибину ви будете постійно крутити на тягах, і то ви не зможете так відрегулювати, бо тому що ви плуг ставите в плаваючий режим. От і все. Тут логічно. Ще одне. Ви мені, напевно, скажете, що є інші колеса, бо у мене, бачите, як колесо, воно піднімається, опускається просто. Є конструкції коліс трохи інші, тобто які отак ідуть. І що виходить? Якщо ви навіть поставите тут спереду, ви його піднімете, воно було тут, стає отут, і воно вже виходить вам качелі. Це правильно. Якщо ви поставите його посередині, те колесо буде вже на задньому, на останньому корпусі. Хочу вам зразу сказати, що такі колеса, вони йдуть на плуги від трьох корпусів. Не для двох корпусного плугу. І не для трьох. Вже коли йде 4 корпуси, 5 корпусів, тому там ставлять такі колеса. Чому вони продаються на плугах двохкорпусних чи трьохкорпусних? Та тому що їх замовляють фірми, які, наприклад, вже складають чи варять суто рами, а все інше докупляють в іншої компанії, яка їх виготовляє. Там вони виглядають класно, вони виглядають модно, але вони роблять свою роботу неправильно. Їх продають з плугом, бо воно виглядає солідно, там те колесо, я розумію, там скручуєш їх, воно там таке класне все. Але роботу він робить неправильно. Для двох-трьохкорпусного плуга опорне колесо має бути вверх-вниз.
І все. От. Якщо, наприклад, оце, як я вам кажу, що воно складається, так? Наприклад, у вас чотирьохкорпусний плуг. Ви поставили його спереду, воно склалося до другого корпусу, стоїть на другому, у вас ще два корпуси тут. І яка ситуація тут виходить? Що передня частина регулюється глибина, а задньою ви ще можете регулювати вже тягою. Зрозуміло. От. Якщо вже розглядати варіанти плуга, припустимо, там шестикорпусні, семикорпусні, і колесо в них вже стоїть позаду, то хочу вам зразу сказати, що це є вже зовсім інша техніка. Це зовсім інша конструкція плуга. Ну, тобто це все вже інше, можна так сказати. Тобто оці плуги, вони іменно такі. І налаштування їхнє має бути таке саме. На сьогодні все. Надіюсь, вам зрозуміло стало, де повинно бути колесо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Слава Україні! І до зустрічі в наступному відео.